Привіт, це Довженко-Центр і з вами наша регулярна вже програма «Мультфільм тижня». І сьогодні ми подивимося мультфільм 1981 року режисера Тадеуша Павленка «Свіччине весілля». Історія знята за мотивами п'єси Івана Кочерги про любов на тлі робітничого повстання в Києві в XVI столітті. Події драми і мультфільму розгортаються з одного боку на Подолі, в центрі цехового та ремісничого життя, а з іншого боку над ним, на горі Воздихальниця, де знаходиться Литовський замок. Режисер Тадеуш Павленко бере за основу три останні дії з п'єси Кочерги, роблячи центральним жіночий образ Меланки, коханої Івана Свічки. Як пише в передмові автор Іван Кочерга, образ Меланки є поетичним символом України, що з пітьми віків через бурі пронесла незгасимий живий вогник своєї волі та культури. Тадеуш Павленко з початку 60-х починає працювати на студії як режисер та редактор багатьох, багатьох анімаційних стрічок. В 70-х починає свою режисерську кар'єру, а в своїй творчості він дуже часто звертається до героїко-революційних тем, які зазвичай носили яскраве ідеологічне забарвлення. Такою є і дана стрічка, яка з часом втратила свій революційно-пропагандистський потенціал і зараз виглядає як гарний приклад реалізації лірико-епічного жанру в анімації. За художні рішення в стрічці відповідав Радна Сахалтуєв, автор незабутніх гротесково-карикатурних образів з фільму Давида Черкаського. В «Свіччиному весіллі» він виступає в незвичному для себе, лаконічному, переважно монохромному, суворому стилі. Уповільнений темп всередині сцен, що поєднується з швидким рваним міжкадровим монтажем та подвійними експозиціями, створюють образ загубленої в часі історії, яка лише фрагментами виринає з глибини віків. Слідкуйте за нашими оновленнями та любіть українське кіно.